Що лиш трактор да трактор, кури, гуси, гендики. Ні. Ще є Нива. ВАЗ 2121. Привіт всім. Мене звати Олександр, я <clears throat> веду дуже чудовий канал «Оптиміст». У мене сьогодні буде відео відносно автомобіля Нива, який з 1984 року. Заболіла ножка в нього. Що саме? Їде, їде, заводиться дуже сильно. Хорошо, все робить з півтика. Через 10 хвилин починає глохнути, втрачається потужність і так далі. Це вже було не раз, що мене притягнули. Тут уже наче погода відповідає нормальному, вирішив їхати і ремонтувати. Признив до свого товариша, в нього є СТО. Кажу, брат, поможи мені з цим. Він мене записав на сьогоднішнє число і їду я на СТО. Що ми будемо дивитися? Перше, зазор у клапанах. Друге, зажигання, компресію, провода, свічки. Заодно передивимося карбюратор, хоч я ним не користуюсь, бо я на газу їздю, але передивимося. Одним словом, відео буде дуже-дуже цікаве, так що залишайтеся за мною до самого кінця. Ось так вона завелася і робить бодрячком. Ну, достатньо 10 хвилин і все, вона заглохне, а далі, ну, що далі? Далі шнурки, друзі, всі тягнуть. Уже казиться, уже казиться, гадюка. Коротше так, причина така, працює, глохне і не їде. Ти як доктор, допоможи мені з цим ділом.
Ну, зараз попробуємо.
Значить, що з нею таке? Ну, тільки що перед гаражом вона сама самостійно заглохла, вона не має так робити. Туди ніхто вовка не ліз, тому воно все таке там туге.
Закисле, нічого страшного. І ми будемо перву компресію міряти. Однозначно. Однозначно.
Так, що?
Ну, бач.
Вона така, значить, видно, що смесь обогащена була, а?
Да, обогащена смесь одна, і тут у нас вже нальот присутній.
Та нальот, а між електродами що там?
Є пропал, бач, невеликий.
Угу. Так, а ну другу давай витягуй. Чи вони всі одинакові, чи?
Конечно. Діло в тому, що це. О, бачиш, тут у нас колір то гарніший, але такі нальоти
Ну.
на свічах, що це просто капець.
Вона на газу їздила.
Да, це ще газ паскудний.
Це бензин так, щоб доїхати сюди, я включив.
Я понял. Ну і плюс у нас, бач, різьба мокра, це сальнички клапану масліцо кидають.
Так. А ну в тому теж буде мокро. Це у всіх нас. Да, везде є.
Да, везде, бач, масліцо присутнє попадання.
Угу.
Ну, це сальники клапану, це не поршнева.
Ну, свічі не старі тут, по ідеї. Ну.
Ну, вже вони бачили.
Ні, тисяч 10, якщо вони наїздили, то добре.
Зазори треба передивитися. Я маю дуже по цьому, по ним вже. Видно. О, що тобі свічка не робила, бачиш, перший циліндр.
Угу.
Це свіча все. Ну, мало того, що в нальоті зазор здоровезний, бачиш. І плюс вона не палила, ні, не палила 100%.
Ну, вона, може, не робила чисто все.
Все, перша причина не роботи. Дві свічі погано робили, дві нормально. Тобто перший, четвертий циліндр вже були пропуски зажигання.
Угу. Так, пробуємо.
Давай.
Скільки?
Так, що у нас тут? 9. Чекай, 8, зараз я розберусь.
Покажи. Це 8 з копійками. Це перший циліндр, да?
Да. Ну ми її ще раз переміряємо.
Поїхали.
Давай, да.
Погана компресія в першому циліндрі.
Ну, слабенько, да, слабенько, однозначно.
Так, давай далі.
Давай. Тут така сама, ідентична. Тут у нас резинка ще пожмакана, може бути чуть-чуть легкий пропуск.
Так. Ні, то не резинка. Два рази пробували і два рази все то саме.
Давай ще раз другий перевіряємо. Опять, давай. Так, другий взагалі щось циліндр
Хорошо, далі.
не хоче зажигати.
Давай.
М?
Ух, тут вообще щось повне. Диви. Ой.
Скільки там?
Сорян за матюки. Та тут п'ятерки немає все.
А ну давай ще докрутимо.
6 немає даже.
Давай докрутимо.
Давай, давай. Газ держиш пол?
А я, може, і не тримав газ.
О, чекай. <laughs> Давай. Газ в пол обязательно. Потому що йому наполнение воздуха треба. Давай. Третій. Все-таки ваш газ дав і є, ну, 8 почти, ну мало.
Да. Там має бути скільки? 12-13, так?
Ну, хоча б 10. Хоча б 10, мінімально самий порог для нього десяточка. 12 то все круто, понятно, ну 10 хоча б. А там нема 8. А ну, давай. Газ пол, да?
Да.
О, тут бач, у нас
Так, це що у нас? Просадка по першому циліндрі і другому, і третьому, да?
9. Да. Да. Треба клапана перевірити, перерегулювати, може зазори галімі дійсно.
Хорошо, ну давай. Що, будемо клапана друге робити чи що?
Да, обов'язково клапана.
Хорошо.
Клапана. Можна повидовбувати, налити масло в циліндрі, поміряти компресію, типу буде.
Що, добираємося до клапанів. Дивимося фільтр. От ти подив фільтр. Ну, чистий. Ну, я її обслуговую нормально. Я не то, що там.
Страшного нічого вже. Струнка. Тут у нас підсосик скинуть.
Ми крутили, може там пустий цей. Ти ускоритель дивишся, да?
Да. Ускоритель дивлюсь, тебе тут мощностний режим зроблений. Типа два гусака в перву камеру, все як положено. Не робить.
Робить?
Да, наливає, все нормально, да.
Так, клапана кришка пошла.
О, тут даже чистенько.
Та?
Масло вовремя хтось міняє.
Да.
Нема, дивись, сала нема на палець, короче, такого, знаєш, обичних знімеш там тільки. Ну це дизельне там старе.
Ага.
Та дизельне треба лити, бля, воно ж хороше.
Ні-ні-ні. Та обслуговується вона нормально.
Красота. Ну що, зараз будемо з клапанами розбиратися. Ганяємо регулювачку. Клапана у нас має що бути правильно, з малесеньким легким ущемленням виходити щупик. Потрошечки добавляємо, добавляємо. Ой, не то ще мало.
І затягуємо. Опа! Чуєш, диви, який звук?
Все. Це вже все, да?
Заходить? Да, з легким ущемленням. Ну, не все, перший клапан тільки.
Я поняв. Ну, в плані.
Ну, провіряєш, бач, є зазор, витягуєш. І щупик плотно заходить. І знизу провіряєш, все, немає зазору.
Все.
Перший клапан є.
І того. Поміняли акумулятор новий, бо той здох прям ужас. Я його заряджав перед цим, але машина не їздила, йому прийшов кирдик. Подивилися, антифрізу 0.
Не скидай подсос, не надо. Хай проробить.
Ось так завелася. Оживили, оживили, вроді би, бо вона робила ніяк.
Хай проробить. Що тут болти позакручувати на карбюраторі, буде лучше робити.
Да?
Да. Я дивлюся, що тут щось чуйка завела, якщо чесно.
Да?
Прийшла мисля, треба болти закрутити, прикинь, Ліза, вони відкручені, блядь. Дивлюся, що бензином попльовує просто.
Що доктор скаже?
Сука. Ще одного болта знайшов відкрученого на карбюратор. Чекай.
Та ти що?
Да.
Він весь розкручений був.
Кришка.
Ох, я наїзник. Ну я на газу їздив, о.
Та я поняв, що на газучки.
Це вже який по щоту, третій?
Будь-які ці витягувати треба. Получається.
О, може ми її знімемо, передивимося.
Треба зняти просто верх, замінити прокладку цю прийдеться в будь-якому случае. Діло в тому, що вона тут вже підсоси може волочити із-за того, що вона була розкручена верхня кришка повністю на карбюраторі.
Поняв.
І все-таки погано, що ми не взяли електроклапан. Дуже погано.
Так що робимо заміну прокладці.
Ось, бачиш, де вона була? Подсасувало видно.
Чекай, чекай. Де? Покажи.
Ось в цьому місці, от везде гарний, от ліп, ось є підсос, бачу, вийшов.
Так.
І ось дуже гарно видно. В цьому місці вона не працювала, у цьому місці. Сіре насквозь происходить сюди і все.
Поняв. Так, прокладку поміняли, тепер електроклапан.
Ну, перве, мертві свічки запалювання, якщо сказати чесно, були, вже не працювали, тому що, щоб вони нормально працювали, потрібно їздити кожен день на машині, обов'язково. Прогрівати гарно. Плюс неправильні зазори в клапанах, неправильний угол зажигання, недостатній рівень охлаждаючої рідини, плюс прокладка в карбюраторі, плюс електроклапан не працював. Це все в кучі давало певні збої, вона не хотіла працювати. Пройшлись по всьому, слава Богу, робить, шепче, все буде хорошо. Буде жити.
Я хотів би подякувати за те, що ви були поряд. Автомобіль відремонтували, зробили висновки. Потрібно готуватись до того, що потрібно підкинути кольца, поставити, поміняти головку, вкладиші, відповідно прокладки автоматом. От, і надальше їздити. Поки не маємо це робити, бо нема часу цим займатися. Значить, хотів би подякувати Володі. Володь, дякую тобі.
Нема за що.
Той, хто ще не підписався на канал, підписуємося. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей. І пока-пока.